На світанку з Днем Незалежності України. Саме дозвольте, тому що я не наділений такими повноваженнями, як наш президент, якого ми всі з вами обирали, в якого ми вірили, якому ми довіряли, але, на жаль, людина залишилася вірною своїм професійним акторським якостям. Я не нардеп, хоча балотувався тричі, але ви обрали регіонала Барвіненка, який в Білгород-Дністровський створював, на жаль, Бессарабську Народну Республіку, а зараз він голова райради. Ви не обрали патріота, ви обрали регіонала. Я балотувався на своїй рідній Сумщині, але ви обрали полтавського нардепа Зеленого Васильєва, який навіть на карті і в житті не знає, де Сумщина, його округ. Я балотувався в Чернігівщині з принципа, що там не пройшов Ляшко Шляшко. Але ви обрали людину зі справкою психічно хворої Анатолія Гунька, якого потім спіймали все-таки на хабарях. Тому що він слуги народу. Та й таке. Я не маю права як міністр вас привітати. І слава Богу, що я не міністр. Особливо такий, як Малюська, який хизується своїми алкогольними запасами в барі. Або такий недоміністр закордонних справ, як наш дятел, прости господи, закордонних справ, який образив всіх українців за кордоном. Кулеба, який хизується депутатами Європарламенту, які там на велосипеді з прапором українським проїхали весь світ. При цьому топче ногами честь і гідність українців за кордоном, які з перших годин війни долучилися до порятунку держави. А сьогодні вони втікачі, а сьогодні вони гниди, криси, боягузи. Я звичайний простий українець і патріот, але я залишився в цій країні. І чому я обрав саме 6 ранку? Тому що о 4 на нас напали, о 6 ми всі зібралися тут, в цьому будинку, в якому я живу 8 років, і прийняли рішення, що не ми прийшли на чужу землю, не нам з неї тікати. Я зібрав молодь і сказав, давайте робити все, що в наших силах. Якщо хтось хоче уїхати, я зрозумію. Але ніхто з моїх 7 друзів, а потім в Європі нас назвали волонтерською сімкою, не залишив Цю країну, цю батьківщину, цей регіончик, райончик, в якому ми прожили стільки років. Тому я маю право на правах, уж дозвольте мені, волонтера, патріота, звичайного українця, правдоруба, я вже не знаю, хто як ким мене вважає, привітати вас з Днем Незалежності. Да, я не визнаний, не обласканий владою волонтер, обвішаний медалями, подяками, грамотами, відзнаками, селфі з міністром Резніковим, який здриснув за кордон, або нашою Вангою з яйцями і кадиком Будановим. Я не мега-волонтер з мега-зборами, чи як вони там люблять називати, мега-донатами, мільярдами, які сьогодні лежать і гниють на рахунках. Я звичайний хлопець, звичайний українець, звичайний волонтер, як і ми всі з вами. Ви останнє віддаєте, і я останнє віддаю. Ви позичаєте, припозичаєте, аби на фронт щось купити. Я позичаю, припозичаю, аби на фронт щось віддати. Потім заробляю, щось відкладую, щось купую, щось потім в борг беру. Я такий, як ми всі. І я би хотів, щоб сьогодні 33-ю річницю незалежності України, а це вік Ісуса, я думаю, це неспроста. Нехай наша ненька Україна все-таки виборе право на життя, щоб нас ніхто не чіпав, щоб нас ніхто не ображав, щоб на нас ніхто не позіхав, але щоб нас ніхто не переслідував, щоб нас ніхто не тягав по асфальтам, щоб нами ніхто не керував, щоб нас ніхто не ненавидів, щоб нас поважали справді, саме нас, як націю, яку сьогодні хочуть знищити. Саме нас, народ, який чомусь хочуть истребить, уж извольте так сказати, щоб уже всім було зрозуміло, навіть на російській мові, до якої в мене, до речі, нема претензій. У мене є претензії до українських можновладців, які в вишиванках співають гімн України, але при цьому працюють на Росію. До речі, про Росію. Я хочу подякувати, безмежно подякувати тим, я вважаю, світовим зіркам, які підтримали Україну, будучи під російським режимом. Алла Борисівна, я схиляю голову перед вами. Ви втілення саме нашої неньки України, як Ніна Матвієнко, як Ліна Костенко, як Леся Українка. Ви та жінка, яка показала характер, яка показала, що жінку не можна запугувати, і з нею не можна говорити таким тоном. І ми, Україна, такі ж самі, наша ненька Україна така ж сама. Наргіз, твоє привітання З Днем прапора воно було найщирішим. Тому що ми устали. Ми устали від брехні. Ми устали від того, що наші можновладці, наші політики брешуть, грають на патріотизмі, грають на символіки наші. І я сьогодні безмежно вдячний всім тим людям, світовим зіркам, які пішли проти режиму, захистивши нашу націю, привітавши нас від душі і серця. І я хочу сказати нашим політикам: ви не коштуєте, не вартуєте отакого ногтика цих людей. Вахтанг Константинович Кікабідзе, земля тобі буде пухом, але ти показав всьому світу справжній грузинський незломний характер. Я можу перелічити багато таких людей, які підтримали Україну, але від душі і серця, а не тому, що хочеться поставити красиву картинку. Ганьба вам, поп-зірки наші, ганьба вам, недополітики наші. Ви ніколи і близько більше не будете допущені до державотворення нашої неньки України. Українці, з Днем нас незалежності, з Днем тебе, моя Україна незалежності. І давайте справді зробимо все для того, щоб цей рік був останній для нашої країни випробуваний і перший розквітний, очищений, світлий, як це сонце, як ці промені. Я вам дуже вдячний за те, що ви мене підтримуєте, за те, що мені допомагаєте, за те, що ви допомагаєте нашій країні. Я не йду в політику, але я хочу жити в цій країні, як і ви, як наші діти, особливо ті, які вже загинули за неї. Схилимо голову перед ними і не дамо образити їхню честь, гідність і пам'ять. З Днем Незалежності, моя рідна ненька Україна.